Ви знаєте, як з'явився нацизм у Німеччині і хто такий Гітлер насправді? Просто зараз розкажемо цю історію простими словами. Німеччина програє у Першій світовій війні. Німці шоковані, однак це лише початок. Керівники країни змушені укласти принизливий для себе Версальський мирний договір. Це покарання Німеччині за розв'язання Першої світової. Німеччина втрачає частину територій, змушена скоротити величезну армію до ста тисяч і використовувати її лише для порядку всередині країни. Німеччині забороняють мати важку артилерію, танки, авіацію, підводні човни і авіаносці. Основну частину військово-морського флоту вона має передати країнам-переможцям, які ще й контролюють її військове виробництво. Разом з тим Німеччина має виплатити переможцям шалену суму репарацій. Це приблизно сто тисяч тонн золота. Через це країну накривають борги, економічна криза і шалена інфляція. Народ вкрай невдоволений. Виникають різні політичні рухи, які намагаються повалити новий уряд. Саме тоді з'являється Адольф Гітлер на чолі Націонал-соціалістичної робітничої партії Німеччини. Він обіцяє народу усе виправити і завойовує його прихильність. Адольф Гітлер був божевільним патріотом Німеччини. Коли почалася Перша світова, він негайно вступив у піхоту, двічі отримав поранення. Війна закінчується. Гітлер дуже розлючений, що принижують Німеччину, іде в політику. Він хоче влади і стає головою Націонал-соціалістичної робітничої партії.
Und sind stolz, euch so zu sehen. Sieg heil!
тисяча дев'ятсот двадцять третій рік. Гітлер разом із армією покірних нацистів робить марш у Мюнхені. Його ще називають пивний путч. Нацисти пробують захопити владу силою. Утім, державний переворот провалюється, Гітлера кидають до в'язниці на п'ять років. Однак через дев'ять місяців його звільняють. За ґратами новоспечений вождь встигає написати книгу «Моя боротьба». Посил зрозумілий: Німеччина має панувати у всьому світі. Популярність Гітлера починає зростати.
Диктатор намагається отримати владу вдруге, цього разу законно, через вибори, обіцяє народу хліб, роботу і могутню країну. І перемагає. Адольф Гітлер домігся свого. тисяча дев'ятсот тридцять третього року президент Німеччини Пауль фон Гінденбург призначає Гітлера канцлером Німеччини. Політики все ще сподіваються, що зможуть контролювати Гітлера і використовують його популярність серед народу у своїх цілях. Однак виходить зовсім інакше. Через рік президент помирає, а Гітлер проголошує себе фюрером Німеччини, запроваджує відкриту нацистську диктатуру, політичний терор, тотальний контроль, масові репресії і створює концентраційні табори. Так у Європі з'являється новий диктатор. Нацист Гітлер знаходить спільну мову з фашистом Беніто Муссоліні. Вони мають спільних ворогів і об'єднують сили. До чого призвів цей союз, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».